Привіт! Зараз я їду на Білу Церкву на велосипеді. Виїхав сьогодні вранці о 8:45 з вулиці Шолуденка, 16. Це наша квартира новенька з Юлією. І от, значить, я зараз десь між селами. Якими селами? Село Кременище, коротше. Приблизно у 20 кілометрах від Києва. І от подорож, можна сказати, почалась. Мені дуже подобається. Шикарно. Хороша дорога, гарні краєвиди, наприклад, цей. Тож, будемо продовжувати. Я десь перед селом Ковалівка. Проїхав уже 78 кілометрів. О, і знову щось їде. В цьому селі дуже гарна дорога, дуже чисто навколо. І як ви бачите, травичка вистрижена, бордюри прикрашені. Я все ще по дорозі на Білу Церкву. Зараз у мене на спідометрі 85 кілометрів, третя година дня. І я був дуже вражений. Я щойно їхав повз село Ковалівка і село Паляничинці чи Паляничниці. На двох різних знаках було написано по-різному. Дуже приємно, що є такі місця у нас в Україні. Правда, шкода Київська область, але в будь-якому разі дуже добре, що хтось отак от займається. Цікаво дізнатися, хто це.
Це йде Макс. Макс Бондаренко. Живе в Білій Церкві, вчився зі мною в університеті. Живе в 108 кімнаті. Рок-музикант. Любить носити кільт. Любить побухати. Поганий зір, тому в армію не пішов, але пацанчик хоч куди.
Hello, you crazy bitch!
Привіт.
<laughs> Привіт. Твій ровер?
Ну, типу мій, да.
Твій. Молодець вообще, я втомився.
Да, ноги зараз мені хочеться, є де поплавати?
Ну да.
Це хорошо. Мені зараз єдине, що хочеться, це покупатися.
Ну то пішли.
Давай.
Сірили у сумерку півночі шатра, застигмо у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою
Коли ми з Максом прийшли у наш табір на березі річки Рось, там була вже вся ватага хлопців і дівчат. Свіже повітря, прохолодна водичка налаштовували на ліричний настрій. Ми грали в ігри, співали та балакали, як і годиться в таких місцях. Деякі люди були нові для мене, але, як ми знаємо, тепле багаття об'єднує.
Виспався? Хорошо.
Вранці намет був холодний і сирий, тож хотілося пошвидше вилізти на тепле сонечко і насолодитися ранком на природі.
Ще є банка шпрот.
Жри свої шпроти.
Що за леви? Дімулечка! Перший, другий. Перший чи другий? Другий чи перший? Школьничков! Малесенький, вставай! Дивись, попросинались. Молодці!
Сашко забадяжив сніданок. Шикарний рис із згущеним молоком та ізюмом.
На свіжому повітрі. Класно.
Було гарно.